Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску хочу із вами поговорити про тотальну неадекватність нашої влади. Неадекватність навіть більшу, аніж підозра Гео Леросу за середній палець, який той показав Володимирові Зеленському. Поговоримо сьогодні про Вагнергейт, про ту саму зірвану спецоперацію України та наших союзників по затриманню бойовиків з приватної військової компанії Вагнер, про ту спецоперацію, якої не було і яка вигадана від самого початку до кінця.
Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця.
Нещодавно вийшло розслідування Белінгкет щодо цієї історії, яке насправді мало чого нового нам сказало. Єдине, що там стверджувалось точно, це те, що операція була зірвана після того, як було прийнято рішення про відкладення її реалізації.
Володимир Зеленський схвалив операцію. Щоправда, коли літак вже летів у Мінськ, він був зайнятий і не дав остаточну відмашку спецслужбам. А керівник його офісу Єрмак попросив усе відкласти, щоби не ставити під загрозу початок великого перемир'я на Донбасі.
І ось учора колишній голова головного управління розвідки Міноборони України Бурба в ефірі розповів, що він справді напередодні реалізації операції зустрічався із Єрмаком за дорученням президента.
Ми до президента не попали. Було повідомлено, що до нас спуститься, і нас попросили зайти на другий поверх в кабінет голови офісу.
Тобто ми маємо чергове підтвердження, що Україна справді планувала цю блискавичну операцію, але ж Єрмак казав, що це усе неправда і операція була точно не українська.
Я думаю, що це є операція, тільки це не українська операція.
І найголовніше, учора Бурба розповів про те, що Єрмак дав вказівку відкласти проведення операції, після чого вона й була зірвана.
В зв'язку з тим, що він був допущений делегований президентом, я отримав вказівку щодо перенесення фінального етапу. Я не просто отримав вказівку, я отримав відповідь, що це вказівка президента.
Ми не знаємо, як воно там є насправді. Ми не знаємо, чи хтось зливав інформацію російським окупантам. Це цілком можливо, але ми не бачили поки що таких доказів. Але ми знаємо із вами, друзі, точно, що операція була зірвана після вказівки відкласти дату її реалізації від Єрмака. Можливо, була така вказівка і від Зеленського, а можливо, це була його особиста ініціатива. Та усе це, звісно ж, плітки.
Всі ці плітки, всі ці інформаційні фейки.
Підписуйтесь на мій канал, друзі, тисніть лайки до цього відео та залишайте свої коментарі. Це дуже важливо, аби відео набрало якомога більше переглядів. А тепер давайте поговоримо про неадекватність нашої влади у цьому питанні, у питанні Вагнергейту. Почнемо із Давида Арахамії, який учора був на праві на владу, точніше, у четвер.
Какого хрена, я извиняюсь, вообще вот все сидящие здесь, включая меня, Обсуждают спецоперацию Главного управления разведки.
Може, Давид не в курсі, але ми із вами це усе обговорюємо, тому що це важливо, тому що було зірвано надзвичайно серйозну операцію українських спецслужб, внаслідок якої уникли покарання істоти, які причетні до вбивств українців.
Янина Соколова, порохоботка, которая там работает на канале, смотрите, выкладывает самый большой слив секретной документации, цілком таємно в истории Украины.
Давід, давай якось поважніше до колег.
Тут він вирішив атакувати Яніну Соколову, яка днями виклала документи, які підтверджують те, що операція була зірвана після вказівки з офісу президента відкласти дату її реалізації.
І ці документи свідчать про те, за чиєю вказівкою, тут буде узагальнений образ, але тим не менше вам стане зрозуміло, за чиєю вказівкою спецоперація була злита.
Так ось, за словами Арахамії, виявляється, що НАТО у сфері розвідки більше не буде співпрацювати із Україною саме через дії поганої Яніни Соколової.
Но внутренние посылы, про которые я сейчас не могу говорить, говорят: отключим вам вообще этот доступ, потому что, извините, вы дырявая страна, вы в политике сидите, все это расповсюдживаете направо-налево.
Ви не вмієте користуватись ним.
Тобто це не керівництво держави винне у тому, що була зірвана спецоперація, це не з їхньої провини сталося, і не тому наші союзники можуть ставитись тепер до нас із сумнівами, а тому що, бачте, ми із вами, суспільство, і Яніна Соколова, зокрема, почали про це говорити.
Но перестаньте, пожалуйста, подставлять страну, как Украину, как страну, когда вы это выворачиваете это грязное белье наизнанку.
Єрмак, звісно ж, не підставляє країну, а от ті, хто його критикують, хто вказують на те, що у нас є серйозні проблеми в країні, вони дуже Україну підставляють. Жахливі люди просто. Ще далі у своїй неадекватності пішов інший представник команди президента Сергій Лещенко.
Да, сегодня Янина Соколова опубликовала совершенно секретные какие-то документы по вагнеровцам. Я скажу так, если бы я был СБУ, я бы не церемонился.
Це він також казав про Яніну Соколову, що він би із нею не церемонився за те, що вона опублікувала документи, за те, що вона виконувала свою професійну роботу як журналіст. А радник, чи хто він там зараз іще президента, чи Єрмака, Арестович, простіше кажучи, іще один член команди президента, запропонував зв'язати Соколову та втопити її за законом.
Закон один для всіх.
Серйозно, це пише не якийсь гопник з вулиці, це пише людина із команди президента України. Та й взагалі, якщо ви критикуєте, не дай Боже, святого Єрмака, то ви державні зрадники, за версією Миколи Тищенка.
Він людина на 300% українець, і казати про нього бруд, Я вважаю, що це вже є державна зрада.
Ганебніше за зрив спецоперації може бути тільки неадекватна, абсолютно абсурдна реакція влади на критику за те, що цю операцію було зірвано. Якщо так буде і надалі відбуватись, то я абсолютно не заздрю команді президента, тому що вони можуть скільки завгодно брехати, фабрикувати кримінальні провадження проти опозиції, але влада їхня ніколи не буде вічною, і рано чи пізно за все це їм доведеться відповідати.